Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ще одна велика наша проблема – це слимаки. Останнім часом це прям біда на наші городи. Жодні засоби їх повністю не беруть. Лише є короткочасний ефект, але загальна популяція, на жаль, не зменшується. А всі ми знаємо, що якщо їх не видаляти, то слимаки завдають серйозної шкоди городу, об'їдаючи листя рослин, плоди і навіть коренеплоди. У посуху вони прагнуть йти на вологі ґрунти, у ті місця, де ввечері були политі овочі. Старі дошки, скошена і неприбрана трава, мульча – усе це стає притулком для слимаків. За свої роки городництва я випробувала багато способів проти них. Чорнобривці, розмарин і петунії не діють. Вони їдять їх, аж гай шумить. Хімії не накупишся. По піску вони добре повзають, по малиннику лізуть хоч би хни. Для себе зараз я виділила три способи, які допомагають найефективніші. Перший і найпростіший – це збирання вручну. Після дощу, поливів, коли слимаки найактивніші, збираю і в сольовий розчин їх. Другий спосіб – розкладаю я по городу невеликі дощечки. Під рукою в мене пляшечка з будь-якого засобу з розбризкувачем, а в ньому звичайнісінький дев'ятивідсотковий оцет. Підняла я дощечку, рясно збризнула і готово. Слимаки просто розчиняються, і руки бруднити не доводиться. Можете самі перевірити. І третій мій спосіб – це пивні пастки. Вкопую невеликі ємності з пивом, куди слимаки з великим задоволенням залазять і ниряють. Ось і виходить, що найкращий ефект мені дає комплексний підхід – пастки та ручний збір. А ще очищення городу, щоб не допустити масового розмноження цього шкідника. А у вас як зі слимаками? І головне, як ви з ним боретесь?